Усіх вітаю, вийшла увечері обрізати ожину. Наскільки розрослася, що гілки вже не дають по стежки до садочку зайти. Що ми робимо? Як тільки ягоди всі відплодоносили, буває таке, що вона по другому колі зав'язує ягідки і дає повторний врожай. Треба почекати, коли вона відплодоносила повністю, і відразу можна старі гілки вирізати повністю до землі, не залишаючи навіть пеньків, а молоді, ті, що без ягідок, залишаємо. Ну, у мене відеороликів вже багато, як я це роблю, тому дуже в подробиці не буду впадати. Але люди мене питають: Іра, як відрізнити молоду гілку від старої? Показую ще раз. На молоді гілки немає ягід, а на старих гілочках отакі ягідки торчать. Ті, що не дозбирали, і ось, наприклад, я зібрала, отакі квіточки сухі залишаються. Вони ще декілька ягідок висять, але вони мені вже не потрібні. Варення я вже зварила. Значить, оцей пагін мені треба знайти в самому низу і його відрізати, прибрати повністю. Ось оцей. Також дивіться, скільки ягідок на ньому висять, аж до самої гори. І ось чим нижче спускаємось, також є ягоди. Вирізаємо і цей пагін, і оцей, їх гарно видно старі. Ось оцей також старий, бо на ньому повно висить сухих отаких суцвіть. Все вирізаю, а ось молоденький пішов без ягідок, на ньому отакі пагони, ні одної ягоди. Оце все молоде, звисає. Ви дивіться, які чисті, ні квіточки, ні сухого суцвіття, нічого нема. Значить, залазимо всередину, шукаємо старе, вирізаємо, а цих трошки прорідимо, щоб не так загущено було. Можна підрізати, впхнути на опору, щоб не заважали ці гілочки. Ну, трошечки привести її в порядочок. Ця ожина називається Блек Сатін. Вона безшипна, на ній немає колючок, але вона не смачна. Який рік її не пробую і весь час впевнююся в черговий раз, що цю ожину я буду прибирати. Або куплю новеньку, ну нову я боюсь купувати, а ненароком знову таку дадуть. У брата є, ну у брата я хочу попросити, але чи буде в нього той череночок? У нього тільки один кущик росте, у нього солодка, як мед, взагалі немає кислоти. Але я не пам'ятаю, колюча в нього чи безшипна. От. Чим не подобається? Тим, що Визрівають ці ягоди дуже пізно і не всі. Декілька ягідок можна знайти солодкі. Як перевірити, солодка чи ні? Доторкнувся до ягідки, якщо вона сама відпала тобі на ладоньку, вона буде солодка зі смаком ананасу, так мені здається. Якщо тягнеш і ягідка міцно тримається, то кислятина гірше оцету. Оцет солодший, ніж оця ягідка. Блек Сатін не рекомендую. Це по-перше. По-друге, дуже сильно пускає поросль. Поросль на великій відстані по всьому садочку вилазить, як ото у вишні або у сливи. Ну, неможливо ні викопати, ні скосити, ні прибрати. Ти скашуєш, а воно в нових місцях навколо ще більше і вилазить. А там, де скосив, взагалі отак пучком росте. Тому, ну, поки що обріжу, почистю, поки немає іншої, а потім хочу нову посадити. Помічниця йде, буде допомагати нам. Знову до жониха на ніч глядя. Ну, звісно, до того самого подвір'я. В інші місця нікуди ні наліво, ні направо не повертає. Іде до одного того самого. Друзі, щоб легше вирізати, я частинами. Верхівку вирізаю і так нижче, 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 поки до самого низу не виріжу повністю. Я ще тут і підв'язала її. Це, друзі, зайві гілочки прибрала, бо заважали підлізти. Тут треба оці старі, дивіться, яке жовте листя на старому пагоні. Дуже добре видно, що він уже не потрібен. Він уже відплодоносив і на ньому нічого не буде. Це саме Black Satin, безшипна ожина так прибирається. Якщо у вас колюча, друзі, там не прибираються старі гілки. Вони підв'язуються, як виноград, і на них знову наростають кожного року ягоди. Там тільки трошки обрізаються, тому будьте уважні. Це саме сорт Black Satin безшипна, тільки так, тільки ця так прибирається. Так.
Відплодоносила. Прорідю, бо не залізеш сюди. Так, ось оцю можна прибрати, бо вона відломилася, вона вже сама відпала. Ось, дивіться. Оце скільки тут буде матеріалу. Матеріалу, ось дивлюся, звідкись іде ягода. Треба їх прибрати. Це на ту сторону. Ох, вона і товстелезна, треба пилку. Ось зараз теж приберу. Приберу. Ось оцю товстелезна, ви бачите, яка коричнева. Її ніяк не виріжеш. Тільки пилою. Все. О, вирізала. Отакий дубок. Просто дубок. Бачите, яке воно старе. Оце уявляєте, за один рік наросла гілка, відплодоносила і отак постаріла, як дерево. Рідкіше стало, уже легше, уже видніше, де старе, де молоде. В основному залишилось одне молоде. Чому? Тому що ми залишали тільки 4 пагона в минулому році. І он ще, я бачу, коричневий дубок торчить, ми його випаляємо, а потім подивимося, будемо проріджувати чи просто заплетемо її в опору, а по весні трошки треба буде підрізати кінцівки. Тоді вона ягідки зав'яже гарно. Да, Масандра? Де твоя пила? Іди пиляй ожину. Скажи, Іра, та я подивлюся, полежу, поваляюся тут, повикручуся, як той круть-верть. І буду спостерігати за тобою. Ой, хотіла відпиляти, а він гнилий сам відпав. Ага, Деякі не допилю. Так, яку нам прибрати зайву? Бо це все вже молоде. Почистили повністю. Ну, 4 пагона прибрали і все. А тут просто бокові відріжу, оце, що торчить. Ну, а те нехай залишається. Гарний кущ наріс, багатенько. Оце, що лежить, ми його приберемо. От що саме низеньке. Отак. Де я тут його відрізала? Ой, які довгі, по 3, по 4 метри погон. Ось це приберу. І оце. Це не Мося, це розбойниця заважає. Зараз не потрібно кардинально проріджувати, залишати там 3-4 пагина, як я завжди залишаю. Це ми зробимо по весні, бо взимку можуть якісь вимерзнути. Хоча ця ожина не вимерзає ніколи. Ну, на всяк випадок все одно залиши. Буває, знаєте, що трапляється? Снігом або хтось йшов і поламав гілочку, і вона як починає пушитися, прокидатися всі бруньки, наростають додаткові гілочки. Оце погано. Зараз підрізати кінцівки не можна, тільки навесні. Бо розпушиться так, і от ті молоді вже тоненькі пагони, вони можуть вимерзнути. Ну, тобто кожен сорт ожини чиститься, обрізається по-різному. І свій сорт ожини треба знати, в інтернеті познайомитися, як доглядати, як обрізати, як чистити. І все, друзі. Секатор свій кинула, вже десь кинула. Треба буде порізати на частини. Це заважає. Я його не буду залишати. Тут достатньо. Кущик Кириловича підрізала. Так, його підрізають, він потім посадить, воно все в корінь піде, прийметься гарно. А по весні такі повидовжуються пагони. І ягодки зав'яжуться тільки трошки пізніше.
Обрізала, гілочки всі вставила в опори, щоб не торчали. Ну, тепер вона акуратно перезимує у нас, а по весні трошки підріжемо. Будемо сподіватися, що ягідок буде більше, бо в цьому році вона пустила дуже сильно поросль попід землею і вся пішла в коріння. Ягід було дуже мало. Ходжу, дивлюся, чи немає ніде порослі. Я вирізала спеціально, щоб ягоди зав'язувались. Бо якщо поросль пусте, а по всьому садку було, пам'ятаєте, як в чорній смородині, скільки ми вирізали в жимолості, декілька пагонів, ось дивіться, який вже відріз. Оце кущ жимолості, а ось пагін ожини. Он який вже височезний. І ось він іде, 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 і прямо в жимолості. Оце треба наклонятись, лізти під цей кущ і в корінні вирізати, але воно все одно буде рости, звісно. Отут вирізали, треба перевіряти. А, та вже лізе, здається. Да, і воно лізе прям з коріння чорної смородини. Друзі, мені це дуже не подобається. Воно задушить кожну рослину. Ну і цю ожину полазила під всіма кущами, подоставала гілочки, де маленьке вже проросло, повирізала. Ну, це ненадовго. Ну, можливо, зараз вона зупиниться в рості, бо вже під осінь іде. І ще трошки сокорух зупиниться, коли там в листопаді пагони ті не будуть рости. А так, да, росте кругом і повсюди. Татко, коли викосе весь садочок, буде дуже красиво. Хоч і трави зеленої не буде. Малиник заліземо, почистимо, виріжемо. І оці кущики жимолості, три куща, буде дуже добре видно.
Деревця оці, якщо татко, та я думаю, він помітить, не скосить чорну смородину. Це, дивлюся, малина якась почала рости. Да, це моя улюблена палана. Ось вся на ягодках, на кожної гілочки позав'язувалися зелені дрібні ягоди. <laughs> Якщо було б тепло, можливо, ще й виросла. Мені дуже палана подобається. Жовта, конусовидна, така видовжена, солодка. Все, ожинку обрізала. Я рада за ожину. І залишилося малину почистити, але там треба щирицю, все, щоб татко стежки скосив, щоб було видніше. Все, мої хороші. Усім гарного настрою, хорошої погоди і спокійного захищеного неба. До зустрічі!